Привіт всім з виставки Масону Віво. Це виставка, яку створили українці для Ріміні мітингу 25-го року. Робили її цілий рік. Вона дуже-дуже для нас важлива, і я хочу вам її представити. Тут нарешті дуже мало людей, тому я можу вам її показати. Ми заходимо в наш перший зал, де ми бачимо фотографії. По боках це фотографії Харкова, мого рідного міста, який просто руйнується кожного дня. Це, наприклад, центри і цивільні будинки. Тут Салтівка, яка доволі таки дуже відома стала. Тут ми бачимо місто Часів Яр, це біля Донецької області, який, в принципі, вже знищений. Тут ми одразу ж починаємо руйнувати російську пропаганду, які кажуть, що вони прийшли рятувати нас, звільнити нас. Але від чого? Напевно, від шкіл. Навіщо нам вчитися? Університети, лікарні. Ну навіщо вони нам? Посередині ви бачите церкву. Певно, нас потрібно звільнити теж і від Бога. Ну навіщо нам молитися? <laughs> Навіщо нам Бог? Правильно? Треба отак звільнити. Якщо, по-вашому, це звільнення і спасіння, то мені нема про що з вами говорити. Тому що для мене це не спасіння і не звільнення. Це абсурд, це руйнування, це війна. Для нас дуже важливо розуміти, що ми тут говоримо не про якісь, знаєте, теоретичні дискусії про те, що таке війна. Тому що війна – це не абстракція, це не теорія, а це реальність. Крім руйнування тієї реальності, яка зараз є українців, це також втрачені людські життя, які ми вже не зможемо повернути. Для нас тут дуже важливо те, що говорить Папа Франциск, про те, що ми повинні доторкнутися до ран тих, хто страждає. Ми повинні подивитися їхніми очима на правду, на реальність. Коли ми це побачимо, ми побачимо зло, яке діє проти нас. І, можливо, тоді ми навчимося цінувати мир. Але ми не хочемо говорити тільки про страждання. Ми хочемо говорити про людей, про їх шлях, про те, як вони в такому руйнуванні, в такому жаху продовжують працювати. Вони продовжують жити, творити і навіть знаходити надію. В нашій виставці ми представляємо 20 неймовірних свідчень. Це наші друзі, які живуть в цій війні, які все це бачать своїми очима. І нам важливо показати, як вони жили цей час, що вони бачили, що вони робили і як вони змогли вистояти. Тут ми показуємо відео, де представляють наших героїв.
Я из Мариуполя. Война застала нас 24 февраля в Мариуполе. Не было воды, не было света, самое главное, связи, чтобы сообщить, что мы живы с сыном. В одном доме жила бабушка, за которой я ухаживала, в другом больной муж. 10 марта я оставила ее и пошла до мужа. Когда я вернулась снова до бабушки, дома не было, попала авиабомба.
Мене звати Катерина Зарембо. Я бойова медикиня, також я письменниця, в минулому викладачка, дослідниця, мама чотирьох діток. Я з 2024 року приєдналася до медичного батальйону «Госпітальєри», бо мене цікавила робота, власне, з порятунку життя українських бійців і бійчинь.
Я Роман Марабян, директор дитячого паліативного центру «Гіппократ» із Харкова. 28 років я вже працюю в цьому дитячому центрі. Після початку повномасштабної війни я 25 лютого 22 року добровольцем пішов на фронт. Разом з товаришами ми боронили Харківську, Донецьку, Луганську область. З дитячого фронту я пішов на дорослий фронт, і після закінчення моєї місії на дорослому фронті я знову повернувся на наш дитячий фронт.
Що в 25-му році нам прилетіло дві ракети, одна взірвалася над нами в 5 ранку, і, слава Богу, залишились всі живі, нема жертв, але Пострадало підприємство, але ми вибираємо життя і відновлюємося, і вже все ж таки колектив згуртувався, і ми відновили роботу вже був там за 2 тижні компанія вже працювала.
Davanti ai fatti drammatici che succedevano dell'invasione russa in Ucraina, mi hanno chiesto se potevamo fare qualcosa assieme rispetto a questi fatti di profonda ingiustizia e così violenti. La reazione è stata quella di dire subito sì e di spendermi in questo gesto. Questo gesto che vuol dire portare aiuti umanitari nelle zone di guerra alle persone rimaste da sole.
І зранку ми прокинулись від вибухів. Найбільший виклик, з яким я стикнулася, це коли 24 лютого зранку мій син сказав мені, що він йде на війну. І я думала, що це найгірше. Але найгіршим стало те, коли він мені ввечері написав: «Мам, ти не знаєш, де взяти бронік».
Йдемо далі. Наступний наш простір – це такий, знаєте, невеличкий, такий вузький, напівтемний коридор. Тому що ми хотіли створити міні-бункер, підвал, в якому жили люди перші 2-3 місяці. Тому що через постійні обстріли вони просто не могли виходити назовні. Тут ви можете побачити, ми зробили прямо інсталяцію, намалювали справжній підвал одного будинку в Київській області, який був під окупацією. Завдяки співпраці з Київським музеєм ми змогли сюди привезти деякі артефакти, які дуже правдиво, чесно і прямо доказами показують нам, що таке війна і які злочини проти нас роблять росіяни. Наприклад, нам привезли ось ці двері. Ви бачите там різні цифри. Тобто люди постійно писали, скільки вони там днів знаходяться. І ви можете побачити, наприклад, ось ці цифри. 31 прийшли наші. І тут вони нарешті закінчили писати, скільки вони там днів знаходились. Також ви можете побачити різні фамілії людей, імена. Це фіксація тих, хто помер. Тому що в таких місцях Взагалі жити, коли дуже темно, холодно, волого, майже немає їсти. Як можна вижити, особливо дітям, людям похилого віку, тих, хто хворіє. І звісно, що, на жаль, вони помирали, тому тут записували їхні імена і фамілії для того, щоб не забути, для того, щоб потім на суді показати. Ось ця людина Біковська, ця людина Шевченко, вона померла в цьому бункері, тому що прийшли росіяни. Тут можете навіть побачити декілька малюнків дітей, які малювали на стінах, хоч якось, знаєте, зайняти час своїми руками, хоч якось відволіктися. Цей простір для нас особливо важливий, тому що особливо тут ми просимо наших відвідувачів, щоб вони в мовчанні і осмисленні приходили і дивилися на реальність, в якій жили українці, і прямо навіть трошки уявили це, щоб могли думати про те, наскільки війна реальна. Звісно, що ця виставка більше зроблена для італійців, для іноземців, європейців, які віддалені від війни. Тому для нас цей простір дуже важливий, щоб передати те, що ми відчуваємо, те, що ми бачимо. Тут ви можете побачити фотографії, яку зробив один з наших героїв, і різні іграшки, які теж нам надав музей, для того, щоб ми ще більше на різних доказах показували людям реальність. Цими іграшками в різних окупованих територіях гралися діти. На жаль, деякі з цих дітей вже померли. І ми, в принципі, добре розуміємо, що дуже багато дітей померло на цій війні. Далі йдемо. Заключна композиція цього коридору. Можете побачити ікону, яку написала Наталія Пастушенко. Це українська художниця, яка просто, бачивши руйнування та як ракети летять в будинку і залишають дири, не могла просто інакше намалювати цю ікону. Тому що так відчуває себе кожна людина, коли бачить це руйнування. І Богородиця також від наших жахливих гріхів. Також можете побачити тут Біблію, яку привезли з Святогірської лаври. Вона, бачите, напівзгоріла, і взагалі Святогірська лавра – це просто неймовірна церква. Я сама в ній була декілька разів, хотіла знову ж туди поїхати, але через війну не вдалося це зробити. Я знову ж таки не розумію, чому росіяни обстрілюють школи, лікарні і церкви. Це такі, знаєте, об'єкти, які в будь-який воєнний час взагалі-то заборонено бомбардувати. Але чомусь в Україні саме всі ці об'єкти, які заборонені для бомбардування, вони першими бомбардують. Це говорить про нелюдяність, а про тваринність, яку чомусь світ не хоче зупиняти.